На прохідній підприємства зібралися чотирнадцять жителів мікрорайону Новомиколаївка. Просять, щоб їм показали укриття, де зможуть сховатись.
Успокоить людей, чтобы хотя бы, ну, те, которые будут эвакуироваться здесь, чтобы они понимали, что все подготовлено, чтобы не, чтобы они сейчас не сидели по, по квартирам и друг другу смс не перекидывали, что паника, тревога, там не готово, давайте собираться, чтобы не было вот этих вот скоплений, просто уже вот поставить точку.
Олена Янчук каже, її в суботу подивитись сховище не пустили.
Нам сказали, чого ви сюди прийшли, ми нічого не знаємо, ми вас пускати не будемо. Це сховище тільки для працівників гідросили. Ми хотіли лише спитати, чи є там якісь нормальні умови. Е, Інколи, що люди не сидять, наприклад, в бомбосховищі п'ятнадцять хвилин, вони можуть там провести, наприклад, як у Львові моя дитина, дві години. Тому там повинні бути якісь ковдри, піддони, елементарна вода, елементарно туалет.
До людей вийшов заступник директора підприємства.
Можливо, в суботу і не пускали. Тоді у нас була ще така трошки нерозберіжка. Всі, хто приходив вчора, всіх пускали. Хто прийде, всіх будуть пускати.
На підприємстві три сховища, туди можуть сховатись півтори тисячі людей.
Є бруд, але прибирають, прибирають, проводять, десь ремонтують, лампочки зараз змінюють, проводять інтернет. В двох точках вже інтернет працює, нам навіть показали, що є. Є навіть ліжаки, де можна буде відпочити. Якщо ми будемо чути сирену, звичайно, ми будемо йти сюди, бо тут безпечно.
Сховище на чотириста п'ятдесят місць показали знімальній групі. Воно з півтораметровим бетонним перекриттям та двома кімнатами.
Якщо буде великий наплив людей, то вони будуть сидіти більше. Звичайно, раніше воно було розраховано на те, що на протязі трьох діб можливо було тут укриватись. У нас є туалети, у нас є вода, є запаси питної води, приблизно десь сім тонн. Є телефон, є радіо, є вентиляція приточна і витяжна, герметичні двері.
Каже, у сховище жителі можуть потрапити цілодобово. Ірина Полулях, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.